Цінність води настільки висока, що люди йдуть там, купують банку води там за 5-літрову, яка коштує там 50-60 гривень, і неї зливають унітазів. Ну, тому що ну, треба з чимось зливати. Ну, так це все ж. Та? Тому цінність води полягає в тому, що вона має бути подана безперервно. Мережі мають бути надійними, обладнання має бути надійним. Саме тому в датчан вони визначили період придатності надійності 8 років для техніки, вони її замінюють. Є в них період придатності на помпи, на труби, вони їх замінюють не тоді, коли з неї пішло там 400 пробоїн в один рік, а тоді, коли вона вже, ну, виробник гарантує, що ця труба в землі, пролежавши 40 років, вона 40 років текти не буде, а вже з 40 років починаючи, вона вже почне текти, і чим далі, тим більше. Водопровід, який у нас лежить до Золочева, він лежить вже не так давно. Але його поклали старими совєтськими, ну, тобто хорошими совєтськими трубами, по великому рахунку, ще за незалежну Україну його доробляли. А в результаті кількість аварій там була таких 450-460. Найновіший фактично, ну, водопровід. Та? А старий австрійський мав 4.